У двох словах коротко сказати про заходи, які відбувалися в новорічні свята. В принципі, новорічні свята пройшли нормально, без порушень громадського порядку в місцях масового відпочинку людей. Це в нас були місця як Леваневського, парк Шевченка. Також люди на йолках були на Таращанському, в Гайку, на Піонерській. Було задіяно щоденно близько ста п'ятдесяти чоловік особового складу, який зніс службу як і в піших маршрутах, так і е, виставляли дев'ять автопатрулів, які працювали в місті. Ну і, в принципі, чим не допущено порушень громадського порядку. Злочини, які відбувалися, це в нас було зафіксовано два випадки пограбунків. Пограбунків, які, на що хотілося б звернути увагу, в основному під цей злочин попадають, і так воно попало на новорічні свята, люди, які вживають алкогольні напої. Як потім пояснить, при яких причинах, як у вас забрали цей телефон, люди просто не можуть, бо тому що в такому стані, що їм самим тяжко пересуватися, щось розмовляти. Хотів би звернути увагу, звісно, треба менше вживати алкогольних напоїв, і тоді буде у нас все більш нормально. Ще, ну, було там порушення. Одний злочин двісті дев'яносто шостого Кримінального кодексу – це хуліганство, яке порушення, там є особи, по яких зараз проводиться слідство. В принципі, а так, дай Бог, нормально.
Скажіть, будь ласка, чи заборонені були в місті використання феєрверків, салютів і як ви реагували, якщо хтось звертався? Чи звертались взагалі з приводу того, що
Да, у нас зверталися, у нас складено чотири адміністративних протоколи по розповсюдженню, тому що відповідальність вона наступає за розповсюдження, петард, так скажемо, їхніх дані особи будуть притягнуті до відповідальності. Матеріали направлені в суд для прийняття рішень.